Вітаю вас на каналі. Сьогодні 12 липня, Київська область, місто Біла Церква. Вже починає достигати персик Харроу Даймонд. У мене тут південна сторона. Він завжди тут достигає швидше. Персик прищеплений на аличі. Уже буду збір плодів робити. Уже деякі плоди падають. 2 дні тому були вітра, декілька штук впало плодів. І зараз буду проводити їх частково збір. І хочу вам показати і поділитися своїми враженнями. Персик у мене вже давно, вже більше 10 років. Він завжди має вал врожаю. От завжди я його нормую, є що нормувати. І є прищеплений на мигдалі, я вам покажу. Там він також добре запилюється, я його також нормую. І завжди навантаження гарне. Тут менше трошки навантаження. Ще в мене в крону щеплений персик Шугар Тайм. Дуже гарний результат показує, дуже смачний. Уже плоди є стиглі, уже оси провіряють. Є плоди, які печуться на сонечку. Уже також на прищепі вони достигли. У мене також є щепа даного персика на маньчжурському підвої. Я так для себе щеплюю, перевіряю, хто як себе показує. Зараз ми їх перевіримо на вагу. Що хочу про нього сказати. Сам персик Харроу Даймонд, він має незначну опушку. Ось так, дивіться, пальцем провів, трошечки є опушечки. Коли його помити водою для споживання, її невідчутно при поїданні. От. Для мене це не має ніяких проблем. Плюс його кісточка вільна, дуже добре відділяється. Шкірочка дуже легко, одною рукою незручно, дуже легко чиститься і він класний для консервації. От. Тобто, отак почистивши їх, дольками порізавши, класна штука, залити сиропом. Бомба. Я такий куштував давно, дуже мені подобалось. Перевіряємо на вагу. Так. Вони від 120 грамів до 200. 166. Зараз ми перевіримо на цукор. В нього буває Легенька виражена кислинка. В різні роки вона більш відчутна або менш відчутна. В цьому році він просто класний. Взагалі немає. Десь далеко на дальньому плані. Боже, не вдається в мене з першої спроби. Так, дивимося. Так, 12,5. Дуже непоганий результат. Ну, по смаку він цей рік класний. Так, Шугар Тайм. Шугар Тайм у мене раніше було дерево, але попався мені пересорт. І я взяв собі матеріал, щепив, дуже задоволений. Зараз ми відріжемо, також його провіримо. Я одненького вже скуштував. Оси працюють, роздовбали тут, де було припечено. Отакий м'якуш на сонечку. Жовтий, тверденький. Харроу Даймонд більш м'якший. Так, витрем. Думаю, по цукру він його зараз перевищить. Да. Сонечко ловим. Цукор показує 17,5, під 18. Ну, смачний він, солодкий, кислоти зовсім немає. Дуже подобається. Оцей персик трошки пізніше достигає в нашому регіоні. От. Ну, я думаю, що не набагато десь, якщо це в числах 12-15 Harrow Diamond, от, то Sugar Time у нас десь число буде на 19, 17-19. Різниця між ними невелика в тиждень. Зараз покажу вам інші свої пару дерев. Sugar Time маньчжурський персик. Гарний калібр плодів. Всі в 200 грам приблизно. Ось один маленький плід, він вже стиглий, він м'якенький, я його буду знімати. Ось в самому верху, якщо видно вам пошкодження, вже також працюють нічні гості або оси. Також його треба буде прощупувати, проривати.
Harrow Даймонд на мигдалі. На мигдалі він у мене відстає на 7, 9, 10 днів. Для мене це зручно, бо мені багато, багато плодів не потрібно в один час. Ось дивіться, які гірлянди висять. Які висять гірлянди. І ще на іншому дереві є. Це в мене дерево має декілька гілок, і на різних гілках різні сорти. Третя частина досталася Harrow Diamond. Ще одне дерево Harrow Diamond на мигдалі. Плодів завішано. Постараюсь показати все, що зможу. Ось дивіться. Плодів безліч. Як таке може не радувати? І он до самого верху, я без драбини, там під верх все зав'язано. Отакий маємо результат. Всім дякую за увагу, гарних вам врожаїв, мирного неба, хай вам щастить. До побачення, всім пока.